Вань, що робить на карантині?
Що робить на карантині? Пить горілку і мартіні. А ще краще самогонку, тільки хукайте в сторонку. Руки ловкенько помийте, стіл швидесенько накрийте, ковбасу, грудинку, сало. Ану гляньте, мабуть, мало? Оселедець, картоплину, курку гриль, салат, рибину, помідорчик, огірочки, консервовані грибочки. Можна піцу заказати, але ж треба довго ждать. Обійдемось тим, що є. Ну, вже може хтось налє? Ні-ні-ні, ми не бухаємо, це ми вірус так лякаємо. Хай вертається в Китай. Ну, по другій наливай. Щоб нас вірус обійшов, за столом нас не знайшов. Нам ховатись не з руки. У нас і баби, і мужики, як нап'ються самогону, знімуть вірусу корону. Наливайте, будь здоров. Ой, а третя ж за любов. За фігню я пить не буду, заспіваю краще з другом. Ви ще зараз посмієтесь і здоров'я наберетесь. Наберетесь позитиву, наш народ — це просто диво. В світі він такий один. Чхали ми на карантин.
Апчхуй!
Ох ти падло коронавірусне.